Значить, я дивився по телевізору передачу, і там показували сумське шкільне лісництво. Я собі адрес записав, поїхав в Сумську область, Глухівський район, якесь село, я вже забув, як це називає. І там познайомився з роботою шкільного лісництва. І приїхав сюди, розказав лісгоспзазі, директор підтримав замдиректора, начальник відділу, каже, давайте, організуємо. І ми в Печеніжині організували шкільне лісництво. Керівник був фізик шкільного лісництва Луцак Михайло Богдан Михайлович. І почали працювати.
Який то був рік? Рік який то був?
То був 1968. Якраз моя дочка вродилася. Ну і лісництво діти дуже хотіли. Там був конкурс, щоб лісництво попасти в списки шкільного лісництва. Першими учнями шкільного лісництва був такий Садовий Ігор, Луцак Микола. Луцак. Ну і тут вже діти пішли до школи, і вже мої діти включилися в шкільне лісництво. Старша Іванка, молодший Йосип їхав в Таллін на з'їзд шкільних лісництв. Так що тут дуже перші місця займали все шкільне лісництво. І в Києві, і по республіці, і по Союзу. Так премії діставало. От. Були виїзні такі семінари. І вже від Печеніжина шкільне лісництво пішли, і в Крилосі було, і в Галичі було, і в чим, і в Клубівцях, і в Богородчанах було шкільне лісництво. І потім ще більше розвилося.
А чим конкретно діти займалися в той час у шкільному?
Діти робили всі роботи, які могли діти робити в лісі.
В лісі. Збирали насіння, напевно.
Збирали насіння, робили догляд за культурами, садили лісові культури. В розсаднику того, у нас в Печеніжині була декоративна школа, де вирощували такі різні декоративні дерева. Зелене черенкування, ото діти всі що робили. В Печеніжині там велику роботу робила Кароліна. Не тільки то, що вони природу вчуться любити, але вони, по-перше, і професію свою вибирають. Вони вже можуть порівняти, що таке робота в лісі, що таке робота в селі чи на заводі. Вони вчуть. От. І багато пішло випускників шкільного лісництва в лісове господарство. Мої двоє пішли. І син, і дочка.
А старша була членом шкільного лісництва. О. Ну,
А що ви закінчили? Ви по спеціальності вчитель?
хто я?
Так.
Ні, я є інженер лісового господарства.
А ви інженер лісового господарства.
Так.
Ви просто при школі організовували шкільне лісництво.
Так, при школі організували шкільне лісництво, і в школі був кабінет шкільного лісництва, і вчителі викладали в цім кабінеті ботаніку, там природознавство, лісівництво читали навіть.
Біологію.
Так що і ми за ті уроки платили лісгосп.
Вчителям виплатили за ті уроки.
Вчителям, так, ми платили.
Ну, це, знаєте, навіть дуже цікава практика.
Це було
Міг би зараз Національний природний парк робити таку практику і також міг би платити тим самим вчителям за те, що дітей...
Ну, а шкільне лісництво,
частково, хоча б якусь гурткову роботу
Так, звичайно, звичайно.
так.
запроваджувати таку.
От.
Такі, які у нас в Галичі фактично мав бути створений Дністровський національний парк. Це від початку Дністра, від витоку аж до Гирлань. І це цю роботу почав бувший генеральний директор Прикарпатлісу Верес Василь Федорович. І він мені сказав: Микола, ти ще включиш той? Так. І ми почали ту роботу. Ну і не встигли. Тут Совєтський <laughs> Союз розпався, зробилися дві держави, Молдавія на Дністру і Україна. То було не до того вже. Але в Галичі, бачите, зробили національний парк.
Ну що, ніби все.
Так що, ну так, ніби так більш-менш.